Дорогі друзі, через Ощадбанк проходить велика кількість виплат пенсіонерам та переселенцям. І з цим банком, на жаль, постійно виникають якісь проблеми та непорозуміння. Недавно клієнт Ощадбанку обурився у соцмережах, що з його рахунку щомісяця списували по сто гривень. У банку йому пояснили, що комісія в сто гривень нараховується лише в тому випадку, якщо протягом останніх дванадцяти місяців на рахунку або на картці не було жодних зарахувань або списань. У відповідь чоловік запитав, чому банк має право змушувати його користуватися рахунком і чому він повинен платити за неактивність. Він назвав цю комісію рабською, оскільки в інших банках немає подібних зборів. А тут підоспіла свіжа новина з першого жовтня. Розповім детальніше. Коли ви відкриваєте рахунок і підписуєте договір з Ощадбанком, раджу все-таки потратити час і уважно прочитати всі умови або розпитати про умови обслуговування спеціаліста банку. Бо дії банку можуть виявитися для вас неприємним сюрпризом. Банк може автоматично списувати кошти з рахунків клієнта, не попереджуючи про це клієнта. Коли це відбувається? Коли на рахунку клієнта з'являється прострочена заборгованість. Виявляється, це є договірним списанням, бо передбачено договором. Тобто банк може перекривати заборгованість клієнта за допомогою коштів, що є на інших рахунках клієнта у цьому банку. До двадцять восьмого вересня така процедура застосовувалася лише для рахунків, відкритих в одній області, в якій банк не повідомляє. Очевидно, це був експеримент, щоб вивчити, як реагуватимуть клієнти на автоматичне списання коштів і як оскаржуватимуть рішення Ощадбанку. З першого жовтня банк має право здійснювати автоматичне списання коштів з усіх рахунків клієнта, незалежно від їхнього розташування, тобто у всіх областях України і місті Києві. Банк уточнює, що договірне списання діє лише для рахунків, відкритих у гривні. Щоб уникнути таких прикрощів від банку, варто постійно контролювати наявність заборгованості. Це можна робити через контакт-центр Ощадбанку, де оператори або голосовий помічник Софія допоможуть перевірити стан рахунків. Можна звернутися до найближчого відділення банку або перевірити інфор-, перевіряти інформацію через мобільний застосунок Ощад двадцять чотири сім.
Стежте також за смс-повідомленнями або повідомленнями у Viber, через які Ощад інформує щодо заборгованості. Якщо автоматичне списання вже відбулося, то раджу негайно звернутися до Ощадбанку для уточнення деталей та вирішення питання. Це можна зробити через контакт-центр або безпосередньо у відділенні банку. Тому раджу залишати на балансі рахунків достатню суму для автоматичного списання комісії за банківські послуги, наприклад, за інформування. І насамкінець нагадаю пенсіонерам, не використовуйте пенсійну картку і пенсійний рахунок для накопичення коштів, як кажуть, про чорний день. Бо якщо по пенсійному рахунку не буде активності, тобто будь-яких видаткових операцій протягом шести місяців, банк повідомляє про це пенсійний фонд, і той припиняє виплати пенсії. А щоб відновити виплати пенсії, потрібно затратити багато зусиль та часу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Прагну завжди доступно і зрозуміло пояснювати найскладніші теми, важливі для пенсіонерів. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!